Тобі доводилося грати іноді героя для того, щоб підбадьорювати хлопців?
Я собі зразу зрозумів тему, що геройствувати — це баста. У мене було двоє наставників, які мене підготували до війни, військові. Один грузин, Ліван звати його, і один наш українець. І вони мені декілька моментів розказали. Дві основні речі, які я зрозумів. Це перше, не геройствувати в ніякому разі. Ні в якому разі. Не провокувати людей іти, давайте пішли вперед, бо вони можуть загинути, ти будеш з цим жити. Це перше. І друге, швидко вчитися брати Ютуб, вчитися зброю, читати, все вивчати, тому що ти не знаєш, де окажешся. І третє, не дати страху паралізувати тебе. Тому що там є такі на війні моменти, коли ти заклякнеш. І це саме небезпечний стан. От ти коли побіг кудись, і ти закляк.
У тебе був такий страх?
У мене був такий страх, але я не заклякав, я собі зразу вже, може, на долі
Це закляк.